Володимир Лісіченко мешкає в новобудові на вулиці Мазепи. Будинок вже двічі зазнавав ушкоджень після російських ракетних атак. Вперше 31 грудня, вдруге – 18 лютого. Вибухова хвиля саме під час останнього обстрілу понівечила вікна у квартирі чоловіка.
Я живу на останньому поверсі. Виходить, 31 грудня був прильот, мене тоді вдома не було, а це був останній 18 числа, якраз вдома перебував. Тоді вони так постраждали не суттєво, а цей раз то вже в кімнаті вікно те, що відкривається, то воно повністю аж вилетіло, рами деформовані були, ну і на кухні так само. Доводилося власними силами це все якось. Завдяки там друзям, знайомим взяли їх, позакривали, позабивали, позапінювали.
Замінити вікна мешканцям допомагає швейцарська компанія «Medair». На початку березня придбали і привезли, зокрема до цієї новобудови, близько 100 конструкцій для 76 квартир. Цього разу 285 для понад 130 помешкань у 15 будинках.
Представники організації проходили по під'їздам, збирали заявки. Також можна було заявки подати через управляючу муніципальну компанію МК «Дубово». Якщо конструкція повністю не підлягає ремонту, вона підлягає повній заміні. Є конструкції, які вціліли, але там постраждали склопакети, а також фурнітура, то вони заміняються в них саме ті частини, які постраждали, якщо вікно придатне до подальшого використання.
На придбання другої партії вікон благодійники витратили понад 3,5 мільйони гривень. Тим мешканцям, які після обстрілу купували вікна самостійно, обіцяють відшкодування.
Місто тоді сказало, що хто живе вже в квартирі зараз, хто не має можливості десь переїхати, від'їхати, може замовляти собі вікна самостійно, для міста приносити рахуночки і, відповідно, місто через фінансову допомогу матеріальну рішенням сесії буде виділяти ці кошти. Тобто люди заклали свої гроші і вже, по суті, на третій день мали вікна. Ми до цієї пори в міську раду отримуємо такі звернення з проханням надати матеріальну допомогу. Ну і, власне, вже зо три десятки таких матеріальних допомог в різних сумах, десь 110 тисяч, десь 15, а десь матеріальні допомоги будуть сягати і 50 тисяч гривень надаємо.
Компанія «Medair» фінансує лише придбання вікон. Встановленням займатимуться самі мешканці. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.